Вірний кінь і шабля у руці. Гей, ви, хлопці, молодці! Нумо край свій захищати, вправно ворога долати. Козаки сміливі й дужі, до народу не байдужі. В серці доброта палає, а душа пісень співає. Оборонці батьківщини, любої неньки України. Давним-давно, коли не було машин і телефонів, в Україні жили дуже сміливі, добрі і сильні люди. Їх звали козаки. Вони носили вуса, шаровари і мали шаблі. Але найбільше любили свою землю, нашу Україну. Вони охороняли її від ворога, щоб ніхто не ображав людей і не палив села, і не забрав худобу. Козак який?
Козак міцний. Козак хоробрий. Козак чубатий. Козак усатий. Козак мудрий. Козак український. Булаву передавай, міцно, міцно так тримай. Булаву передавай, міцно, міцно так тримай. У мене.
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля у нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.